Мирослав Гавриленко в ДСНС з 2022 року. Командир відділення, забезпечує безперебійним живленням підрозділи під час ліквідації надзвичайних ситуацій на завалах після ворожих обстрілів, на пожежах, в усіх можливих випадках, які трапляються в Чернігові та області. Добре обізнаний з електрикою.
Під час нічних обстрілів то ми приїжджаємо на місце події. Наша задача не тільки подати живлення, але ми освітлюємо територію, на якій здійснюється розбір завалів. Тобто підсвічуємо ділянку для роботи. Бо це взагалі вночі і дуже важко орієнтуватись, наприклад, з ліхтариком це не така робота. Тому доводиться повністю освічувати територію і підтримувати освітлення. Трапляється дуже багато нестандартних ситуацій. Зокрема, вони всі більш нестандартні. Тому доводиться весь час пристосовуватися до ситуації. А працюємо ми з обладнанням, у нас є генератори як малої потужності, там буквально від 1 кВт, так і електростанції, які мають потужність до 500 кВт.
Крім того, Мирослав Гавриленко та його підрозділ залучені до репатріаційних робіт з повернення тіл полеглих українських захисників. Каже, важко фізично і психологічно, але робити це потрібно.
Ми маємо перенести, бували випадки, коли до 1000 тіл. Це все потрібно зробити не на протязі всього дня, а це повинно бути якнайменше часу. Тобто години 3-4 максимум. Буває, звісно, важко, але це вже потім. Напевно, до цього неможливо приготуватися, тобто якось настроїти себе, тому що це відбувається якось швидко дуже все. Ти не розумієш, ти з цим раніше ніколи не стикався, ти цього ніколи не робив. Тому, ну, звичайно, є люди, яким морально дуже тяжко, можливо, вони би не хотіли цим займатися, але це потрібно робити. Тобто тут ти не вибираєш хочу або не хочу. Ти розумієш, що це потрібно. І ти це робиш для людей, які, ну, чекають повернення свого героя в сім'ю, яким би це повернення не було.
З нагоди Дня рятівника Мирослав отримав відзнаку головнокомандувача Збройних сил України Сирського.
Я не сприймаю цю нагороду як особисте якесь досягнення і, ну, важко це назвати якимось досягненням. Такий час, краще б, щоб це відбувалося у мирний час і за інших обставин. Але перш за все це нагорода всіх рятувальників і всього нашого підрозділу.